На Росії раптово помер керівник і ведучий КВК Олександр Масляков. Це, безумовно, удар по самому президенту Російської Федерації Владіміру Путіну, адже Масляков підтримував тісні зв'язки з диктатором Кремля.
Владимир Владимирович, вам громадная благодарность за ваше внимание и поддержку этого движения.
Про те, як російське гумористичне шоу співало під дудку Владіміра Путіна, а також чому президент України ще в 2003 році, коли працював актором, відмовився контактувати з Масляковим.
В 2003 году произошел у тебя конфликт с Масляковым, который руководил КВНом.
По той же причине, по причине командности.
А також розповім про сина Олександра Маслякова, який їздив у розбомблений Маріуполь і розважав окупантів. Що відомо про сина Олександра Маслякова, який продовжить справу горе батька і який має тісні зв'язки з Путіним. Я думаю, це потрібно дізнатися усім. Аби це відео побачило більше українців, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Rostyslove Production і включайте дзвінок. Також вишенькою на торті сьогодні стануть коментарі українських гумористів Розового, Ласточкіна і Байдака, які іронічно реагують на новину про смерть Маслякова. Ще пак, приготуйтеся до нарізки фрагментів, як Масляков керував КВН і після повномасштабного вторгнення висміювали окупацію Криму.
Хоть и страна большая, но моря не хватает. И мы нашли решение. Просто вернули полуостров.
Смішно було кожному росіянину, вони аплодували і насміхалися над окупованими територіями не лише України, а й Чечні та Грузії.
На русском надо, на русском!
Как красиво, как прекрасна ты, страна моя Абхазия, лучше в мире нету.
Україну здебільшого в КВН зображали як маленьку сестру, яка приїхала попросити чогось у Росії. Також нас зображали селянами, неосвіченими та дикарями, які нібито протестують на Майдані. Але за що? Питав Масляков. І у своїх випусках зображував Владіміра Путіна як найкращого лідера. Навіть не буду перераховувати, що він там казав, краще покажу декілька фрагментів. Звичайно, це все проходило цензуру.
Весь покрыт заботами, абсолютно весь.
Человек порядочный в этом мире есть.
Создают проблемы ему с ночи до зари.
В родине из Африки.
Но люди дикари.
Як дикарів зображували канцлера Німеччини колись Ангелу Меркель, президента США Барака Обаму та інших політиків. ЄС, США та НАТО, звичайно, були дуже стурбовані цим. У відкритому звіті НАТО вони стверджували, Росія відкрито дискредитує західних політиків, а також використовує гумористичні шоу як засіб пропаганди.
НАТО совершенно право. Это действительно часть идеологической машины.
Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну підтримка Путіна в КВН лише зміцнювалася. Вони його вилизували як тільки могли, а західних політиків засуджували.
Все, сейчас будем показывать взрослый номер про саммит. Для начала только роли распределим. Столица Японии. Якитория! <laughs> Молодец, молодец, ты больше Америка.
Но на санкции любые есть ответ у нас простой. Все старания Америки с Европой
вдруг закончатся зимой.
Ні для кого не буде секретом, що президент України Володимир Зеленський розпочинав свою кар'єру саме в КВН.
Я всегда уважал КВН в целом, потому что он все-таки нам, он очень сильный нам дал Толчок.
толчок.
Это в определенный момент вырваться пацану из провинциального города очень сложно.
Вероятно.
А команде из Украины было невозможно вообще. Единственное, когда мы играли в КВН высшей лиги в Москве, мы были единственной командой из Украины. И, в принципе, и чемпионами мы были.
Володимир Зеленський пригадує, коли брав участь у КВН на міжнародних турнірах, то його команда завжди перемагала.
И мы всех победили. Я много лет сыграл в КВН, порядка 10 сезонов.
Ух.
Да, около 10 лет я был в команде в первой, когда еще не было квартала, я был автором.
А от з організатором КВН Олександром Масляковим в Зеленського дороги розійшлися ще в далекому 2003 році. Тоді йому запропонували продовжити спрацювати з КВН без своєї команди, як сценаристу та автору. На що Володимир Зеленський відмовив йому. Адже не хотів прощатися з друзями і вважав, що успішність саме в командній роботі. Тому Володимир Зеленський повертається до України і створює 95-й квартал. Тоді ж почалися певні конфлікти з московським клубом та самим Масляковим.
Мы приехали в Киев, сделали первый квартал, мне звонили, говорили, закрывали Октябрьский зал, не давали сначала туда, значит, попасть. Мы провели съемку вот, 95-го квартала, а это значило все. Ты вышел из КВН, ты вышел в самостоятельную жизнь, на этом был главный. И я был предан анафеме.
Хоча і Зеленському ставили палки в колесі, але успіх 95-го кварталу в Україні не можна було заперечити. Тому пізніше Зеленський зустрівся з Масляковим, який визнав успіх українського актора та організатора.
Это был где-то год 10-й. Он сказал: ну я знаю, ты очень уважаемый человек в Украине, рад за твои успехи. Я сказал: спасибо и вам, Александр Васильевич.
А вже з 2014 року Масляков незаконно відвідував окупований у 2014 році Росією український Крим.
Весною 21-го року офіційно визнав Лігу КВК з так званої ДНР. Внесений Масляков до бази центру «Миротворець». Його син пішов стопами батька. Він продовжив не лише гумористичну кар'єру, а й жагу до війни, бо їздив в окупований Маріуполь і проводив там концерти для защитників Отечества. Зараз Масляков-молодший обіймає посаду генерального директора АМІК, телевізійного творчого об'єднання Олександр Масляков і компанія. Минулого року команда КВК, що входить у склад АМІК, із задоволенням їздила на Донбас, де зараз незаконно панують росіяни. Як писали пропагандистські медіа, побували гумористи у Маріуполі, Мангуші та Новоазовську. Ми отримали запрошення і, не роздумуючи, погодилися приїхати. Ровеньки починали свій творчий шлях, представляючи одноіменне містечко, яке зараз входить до складу Луганської Народної Республіки. Здорово, що географія планети КВК розширюється. Сподіваємося, таких виїздів у нас буде все більше. Розмріявся путініст, цитує видання обоз.ua. Тоді вони виступали перед росіянами, так званими жителями ДНР і окупантами, підтримували їх у непростий для країни час. Ба більше, за півроку до повномасштабного вторгнення РФ КВК їздив з концертами в тимчасово окупований Крим, а саме в Ялту, цитує Радіо Свобода. Що цікаво, після туру по тимчасово окупованим українським містам ніхто з сім'ї Маслякових так і не потрапив під санкції України. Варто зазначити, Масляков-старший багато років був довіреною особою диктатора Владіміра Путіна і брав участь в його інавгурації на виборах у 2018-му. Обидвох Маслякових внесли до бази «Миротворець» ще у 2017 році за пропаганду війни і заперечення агресії Росії. Восени 2021 року в одному зі своїх інтерв'ю Олександр Масляков-старший заперечив ймовірність повномасштабної війни з Україною, про яку тоді попереджав Володимир Зеленський. На його думку, це попередження було дурним. Окрім того, у вересні 2021 року в інтерв'ю російському виданню «Комсомольська правда» він схарактеризував президента України Зеленського як керованого гравця та ляльку. Зокрема, виявилося, Маслякови досі володіють трьома компаніями в Україні, а серед них співвласників один із засновників Ліги сміху Наум Баруля. За 10 років війни РФ їх досі не ліквідували.
Здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать на официальный аккаунт КВН.
Українські гумористи реагують на смерть Маслякова. Український комік Віктор Розовий зізнався, попри осколкове поранення голови на фронті і загрози його життю, він все ж зміг пережити російського шоумена. Так, пережити Маслякова зроблено, з посмішкою заявив Розовий.
Повз новину також не зміг пройти український гуморист, тренер Ліги сміху Ігор Ласточкін. Знаменитість присвятив Маслякову допис в Інстаграм, де висловив свою зневагу до путініста, так і до російського КВК. «Умер и умер, як і КВН», написав на чорному тлі український артист. А ось ведучий волонтер і гуморист Василь Байдак вигадав свій спосіб креативу і відреагував на смерть Маслякова його ж крилатими фразами. «Все жюри 5 баллов, и этому его никто не учил». Сам ж Масляков перестав вести ігри Вищої ліги КВК восени 22 року з причини важкого захворювання. Помер 8 вересня 24 року після важкої тривалої хвороби, попередньо від онкології легенів.